Дзюдо, як і будь-який вид спорту, має ряд цікавих особливостей. Це не просто боротьба, це філософія, згідно з якою боєць повинен бути наполегливим, мужнім, скромним та поважати своїх суперників. Нещодавно пройшов відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед чоловіків та жінок, в якому приймав участь спортсмен та тренер з Покровська Антон Дугельний.
Я їздив туди як представник нашої команди з Донецької області і посів третє місце. У моїй ваговій категорії було 19 спортсменів. Я виграв 5 поєдинків, один програв, зайняв третє місце. Виграв чемпіона світу дуже сильного, а програв 17-річному хлопцеві. От. Ну, таке буває, я дітям розповідаю, що ви можете виграти будь-кого, і ви повинні налаштовуватись на результат і тренуватися, і вірити в свої сили.
Всього в змаганнях виступали понад 100 учасників з різних куточків України. За словами спортсмена, займаючись тренерською діяльністю, досить важко і самому готуватися до чемпіонатів.
Підготовка проходила, ну, як спартанці, тому що в мене дві роботи, я стараюсь приділяти час більше дітям, і це все те, що в мене зберіглося з моїх тренувань, коли я займався професійно, так скажемо. От. І цьому всьому мене навчив мій тренер Сульма Віталій Володимирович. Ось, ну, я дякую йому за це, і я думаю, це не тільки моя перемога, а ще й його.
Зараз тренер активно займається підготовкою своїх вихованців до наступних змагань, які мають відбутися найближчим часом. Адже зазначає, у спорті досить важливі не лише регулярні тренування, але й виступи та можливість показати суперникам власні результати.